Сьогодні робимо смачну вологу пасочку. Спочатку робимо опару. Виливаємо половинку від загальної кількості молочка 200 грам. Добавляємо 2 столових ложечки дріжджів сухих, 2 столових ложечки цукру і 4 столових ложечки борошна. І гарненько перемішуємо. Опару вимішуємо, щоб розійшлися дріжджі і почали працювати. Накриваємо рушничком хвилинок на 30-40, ставимо в тепле місце. Поки наша опара підходить, ми підготуємо творожок. 300 грам творожку переб'ємо з молочком, яке залишилось 200 грамів, 200 мл. Пройшло 30 хвилин, ось так гарно підійшла опара. Починаємо вводити всі інгредієнти. Творожок, збитий з молочком, 4 яйця, 220 грам цукру, 200 грам масла вершкового, чайна ложечка солі, ванільний цукор. І ще я додаю на кінчику ножа куркуми. Поступово додаємо борошно. У нас повинен піти кілограм. Тісто повинно бути м'якеньке, легеньке і братися до рук. Трошки змажуємо ручки олійкою і замішуємо тісто. Потім накриваємо рушничком і знову в тепле місто. Гляньте, яке тісто гарне. Попередньо замочені в кип'ятку 300 грам цукатів відсідила, підсушила бумажними рушничками, додала ложку коньячку. От, і зараз іще сюди добавлю ложечку борошна для того, щоб вони добре зв'язалися з тістом. Ось таке гарне тісто у нас вийшло. Зараз будемо вводити цукати.
І вводимо і вимішуємо цукати в тісто. Ой, яке добре, яке гарне. Яке гарне тісто. Далі беремо формочки, гарно їх змащуємо олійкою і на 1/3 заповнюємо тістом. Далі трошки прикриємо полотенечком, щоб вони відстоялися. І в духовку хвилинок на 30, 180 градусів температура. Так, ось вже витягла з духовочки, такі гарні пасочки у нас вийшли. Зараз ще будемо робити помадку. Тепер будемо робити помадку на желатині. Ну, дуже вона мені подобається. Беремо чайну ложечку з горкою желатину і додаємо 2 столових ложечки водички. І залишаємо для набухання. Поки набухає желатин, ми в каструльку наливаємо 4 столових ложечки водички і насипаємо 180 грам цукру. Будемо варити такий сиропчик. Доводимо до кипіння. Кип'ятити особо не потрібно, але щоб цукор розтворився. Сироп перелила в другу мисочку, щоб збити добре. Добавила сюди желатину і чайну ложечку лимонного соку. І ось така вона у нас вже гарно виходить. Ось такі пасочки у нас вийшли разом з вами. Дивіться, яка вона гарна. А аромат стоїть. Просто прелість. Гарної всім паски, миру, сала і ковбаски. Дякую, що додивились до кінця.